Привіт, Эзра_Щебальский, Ізраїль для вас в Україні. Отже, я е, дуже скоро вже буду в Україні для того, щоб провести чотири важливі процеси. Два з них – це містерії. Що таке містерія? Це немов би життя. Перша містерія називається «Народження в любові». Вона відбувається в гамаку, як і всі інші. Народження в любові – це можливість для кожної жінки народитися просто в серці Бога, відчути цей тонкий інтимний зв'язок, зберігти його і вже ніколи не втрачати. Ми працюємо в парах. Одна жінка грає роль мами, друга роль доньки. І мама так само отримує контакт з надзвичайно сильною материнською енергією. Ця материнська творча, народжуюча енергія, вона здатна навести лад у світі. Вона здатна принести мир у світ. Якщо ми тримаємо це, якщо ми породжуємо красу, вона не може не існувати. Отже, ця містерія народження в любові відбувається в парах на протязі двох, на протязі, перепрошую, десяти годин для двох людей. І по п'ять годин в кожен бік ми перенароджуємося так, що відчуваємо зв'язок з джерелом, зв'язок з батьком. Зв'язок такий сильний, такий тонкий, який потім буде насичувати все моє життя. І коли я свідомо пірнаю в перенародження, зачаття, ріст в утробі, потім, власне, саме народження і перші місяці, я можу скласти для себе нову карту життя, нові стани, які будуть для мене ресурсними, які позбавлять мене від усіх травм, стресів, депресій, тому що депресії, стреси і травми – це наслідок якихось е, певних негараздів під час ембріонального розвитку. Отже, той, хто хоче прийти на цю містерію десять годин по п'ять в кожен бік, може прийти і перенародитись в любові. В наступному відео запишу про інші три процеси.